Вітаю, мене звуть Тарас Фролов і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. І не тільки в українських. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів повноти поданої інформації, балансу точок зору, оперативності, точності та невідокремлення фактів від коментарів. Щільна вийде програма. 5 березня в ефірі вечірніх новин на ТРК Миколаїв вийшов репортаж про концерт Іво Бобула. Репортаж складався з реплік Іво Бобула, підводок журналістки та короткого фрагменту з концерту. Журналістка розповіла глядачам, що нова концертна програма увібрала в себе як перевірені хіти, так і нові композиції співака, а зал, де відбувся концерт, був переповненим. Сам Іво Бобул поскаржився глядачам, що через погану роботу Міністерства культури у нього останнім часом було мало концертів. Співак зізнався, що ображений тим, як несправедливо інші артисти отримували великі гонорари та звання народних. Також пан Бобул заявив, що музика завжди проти війни і за мир, і навів приклад війни у В'єтнамі. В репортажі порушено стандарт повноти поданої інформації. Напевно, автор була переконана, що всі глядачі знають, хто такий Іво Бобул, тому вирішили обійтись без пояснень, без біографічних даних чи коротких відомостей про творчий шлях співака. Також, на нашу думку, цей репортаж створено з порушенням стандарту балансу точок зору. Безумовно, телеглядачам важливо знати, що думає пан Бобул з того чи іншого приводу. Втім, в репортажі про концерт було б доцільно представити думку не лише співака, але й його слухачів. 6 березня чернівецький телеканал ТВА показав репортаж про непросту ситуацію зі шкільними підручниками. В репортажі йдеться про те, що з нового навчального року батькам доведеться купувати підручники для школярів. Безкоштовні підручники отримують лише діти з малозабезпечених сімей. Журналістка розповіла, що Міністерство освіти не пояснило, хто має сплачувати за нові підручники. Відомство упустило цей момент у своїх розпорядженнях. За словами журналістки, освітяни і батьки вважають парадоксальним купувати дорогу навчальну літературу. Батько двох дітей Микола Гуйтор проти того, аби купувати підручники своїм дітям, адже в країні непроста соціально-економічна ситуація. Ініціативу використовувати електронні версії підручників батько також не схвалює, адже книга – це відчуття, емоція. Тільки у крайньому випадку пан Гуйтор погодиться давати електронні підручники своїм дітям. В репортажі є пряма мова двох чиновників міського управління освіти. Начальник управління розповів про лист з Міністерства освіти, в якому йдеться про купівлю підручників. Методист управління повідомила, що користуватись електронними версіями підручників не заборонено.
В репортажі порушено стандарт оперативності. Ще 15 січня цього року перший заступник міністра освіти Інна Совсун під час брифінгу повідомила, що міністерство скасувало норму про безкоштовні підручники. Журналісти ТВА відреагували на новину через 2 місяці. В репортажі не відокремлено факти від коментарів. Журналіст ТВА представив свідоме рішення Міносвіти як недогляд відомства. Також в репортажі не дотримано стандарт точності. Журналістка і пан Гуйтор говорять про дорогі підручники, але в репортажі не озвучено жодної цифри. Ми вже згадували видання «Вєсті» в одному з попередніх випусків програми. На цьому тижні «Вєсті» привернули нашу увагу двома публікаціями. Сьогодні говоримо про те, як шановний експерт газети розмірковував над наслідками, що принесе Україні кредит від МВФ. На думку експерта, наслідки сумні. Скорочення держслужбовців на 20%, скорочення кількості шкіл на 5%, зростання цін на тепло, збільшення комунальних платежів. Загалом експерт нарахував 14 поганих наслідків. Втім, в списку немає нічого такого, про що раніше б не говорили урядовці чи експерти. Не треба ілюзій, заявляє експерт, це не реформи. В результаті виконання домовленостей дії уряду призведуть до погіршення рівня життя громадян, пише він на своїй сторінці у соціальній мережі. Саме так газета «Вєсті» зробила матеріал з запису в соціальній мережі, а експертом виступив Олександр Клименко, міністр доходів і зборів в уряді Азарова. Наразі пан Клименко перебуває в Росії. Генеральна прокуратура України підозрює його у корупційних діях. Ще раз для підсумків. Портал «Вєсті» в розділі «Бізнес» опублікував запис сторінки в соціальній мережі міністра-втікача, якого підозрюють у корупції. Ну хіба ж це не казково? Наступного разу ми поговоримо про іншу публікацію від «Вістей». Буде катастрофічно і жахливо. Не пропустіть. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!